Ми живемо у двадцять першому столітті, у світі, де ракети у космос долітають швидше, ніж дехто може зібратися з думками в понеділок зранку. У світі, де у твоїй кишені усі знання людства, а в голові хаос, прокрастинація та відчуття того, що ти досі живеш не тим життям, яким мав би жити. Технології змінюються, політика змінюється, спосіб життя змінюється, але є одна річ, яка вперто завжди стоїть на місці. І це нездатність мільйонів дорослих чоловіків подорослішати всередині. Ти можеш бути розумним, добрим, талановитим, харизматичним і при цьому емоційно нестабільним, залежним, розгубленим, таким, що постійно відкладає життя на потім. Це відео саме про цей розрив між паспортним віком та внутрішнім станом. Воно для чоловіків, які чітко відчувають, що живуть не на повну потужність, та що завжди говорять і думають, що за них завжди має хтось щось доробити. І для жінок, які живуть поруч із такими чоловіками, будують стосунки, виховують синів, розчаровуються, втомлюються, але хочуть розуміти все це глибше, а не просто звинувачувати свого коханого. Ви побачите картину з боку психології, тіла та культури. І головне, отримаєте практичні інструменти, які реально можна застосувати вже сьогодні, щоб потроху переставати тікати від себе і почати формувати всередині себе опору, зрілість та міцний стержень. Як одного разу сказав Роберт Блай, хлопчик ховається від правди, чоловік стоїть перед нею і росте. Мене звати Володимир і ви на каналі «За межами матриці», а ваша підписка, лайк та коментар допоможуть пробити це відео у перші ряди рекомендацій, щоб воно потрапило саме до тих людей, кому це справді потрібно. Тепер давайте подивимося в самий корінь цієї проблеми. Звідки взагалі береться це маленьке хлоп'я всередині дорослого чоловіка? У глибинній психології є термін «вічний юнак». І це не звичайний образ з якоїсь казки, а реальний внутрішній стан, коли людина боїться обмежень, внутрішніх дистанцій та будь-яких перешкод життя. Вона живе потенціалом, а не реалізацією. Їй комфортно планувати, думати, мріяти, фантазувати, але коли справа доходить до дисципліни, стабільності, рутини, усе всередині починає бунтувати. Коріння цього абсолютно завжди починається саме з дитинства.
І, звісно, для початку це мати. Мати дає базове відчуття безпеки, тепла та права на існування. І це нормально. Але коли зв'язок із материнським полем не трансформується, а просто стоїть на місці, хлопець не віддаляється внутрішньо, а застрягає всередині себе. Він лишається залежним від жіночого піклування, як від раю. Там, де мають зрозуміти без слів, пожаліти, врятувати та не вимагати дорослих рішень. Це може бути явна прив'язаність до мами або прихований бунт проти неї. Суть одна – психіка не відокремилась. І тут дуже точно сказав Роберт Джонсон: син стає чоловіком лише тоді, коли виходить із тіні матері і входить у власне життя. Далі батько. В ідеалі саме батько приносить у життя хлопця структуру, межі та чіткий напрямок. Він вчить на прикладах, як тримати удар, як не розчинятися в емоціях і як доводити абсолютно будь-яку справу до кінця. Але покоління за поколінням сотні тисяч чоловіків виростали з відсутніми батьками. Звісно, що це було фізично або емоційно. Холодний, слабкий, зламаний, далекий, поглинутий роботою або своїми травмами. Все це також відсутність батька. Хлопець ніби отримує вимогу «будь сильним», але не отримує практичного підтвердження, як саме це робиться. І до цього, звісно, додається сучасна культура комфорту. Світ, у якому можна прожити роки, не виходячи за межі психологічного дитсадка. Сьогодні абсолютно все влаштовано так, щоб зменшити твій внутрішній біль моментальними задоволеннями. Миттєві розваги, нескінченний контент, серіали, ігри, стрічки соцмереж – все це легко використовується для того, щоб моментально втекти від себе самого. Там, де колись чоловік мав зустрітися з реальним болем, обмеженнями, голодом, відповідальністю, він тепер може просто включити екран. І тут надзвичайно точно сказав Джозеф Кемпбелл: коли відсутній батьківський шлях, син змушений створити його сам або заблукати в ньому назавжди. Ще один глибокий пласт – це відсутність ініціації. У традиційних культурах перехід від хлопчика до чоловіка завжди супроводжувався обрядом. Випробування, символічна смерть старої ідентичності, новий статус чи визнання племені. Сучасний світ дав нам паспорти, дипломи і трудові договори, але не дав моменту, коли душа розуміє – тепер ти відповідаєш. В результаті тіло дорослішає, а внутрішній стан залишається нібито без штампа. Людина живе з постійним відчуттям того, що вона нібито випадкова у власному житті, і що їй ніхто не дав квиток у доросле життя. Усе це створює фон, на якому інфантильність стає мало не нормою.
Але що це означає на практиці? Це, наприклад, коли чоловік відчуває всередині себе величезний потенціал, але роками не може запустити жоден проект, за який береться. Мріє про стосунки, але боїться глибини, боїться слабкості та боїться, що його розкриють. Хоче свободи, але сприймає свободу як уникнення, а не як відповідальність за вибір. А кожна складна розмова, кожне довгострокове зобов'язання викликає страх та бажання втекти від реальності. У роботу, у розваги, у залежності, у псевдодуховність, де можна нібито прокидатися десятками практик, але насправді не робити нічого конкретного на практиці. Ця незрілість б'є по всьому. По стосунках, бо жінка рано чи пізно втомлюється тягнути на собі роль матері та батька одночасно. По дітях, бо вони не бачать перед собою стійкого прикладу і несуть далі той самий сценарій. По психіці, бо життя без внутрішнього стержня поступово перетворюється на суміш тривоги, апатії та відчуття власної нікчемності. По фінансах, бо без відповідальності, без довгих дистанцій і дисципліни майже неможливо побудувати фінансову стабільність. І тут майже пророчими звучать слова Роберта Блая. Якщо хлопець не був посвячений у дорослість чоловіками, він усе життя буде чекати, що це зробить хтось інший. І до цього моменту ми радше діагностували, ніж лікували. І саме тут логічно зробити паузу. Якщо ви відчуваєте, що живете не своїм життям та ніби виконуєте чужий сценарій, моя авторська книга «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності» може стати для вас саме тією опорою. У ній я зібрав практичні інструменти, які допомагають побачити, де ви живете не собою, відрізати нав'язані сценарії і почати будувати власний шлях. Посилання на книгу в описі під відео та в закріплених коментарях. Тепер продовжимо говорити про інфантильність лише як про проблему мало сенсу. Важливо зрозуміти, що з цим робити. Внутрішню дитину не треба вбивати. Від неї потрібно просто забрати кермо з рук, залишивши їй місце для творчості, гри, розваг, але ніяк не управління твоїм життям. І тут нам потрібні не просто красиві фрази, а конкретні практичні кроки, до яких ми приступаємо прямо зараз. І перший фундамент – це чесна діагностика. Це означає не просто шукати виправдання, а дивитися конкретно на своє життя та розуміти, де саме ви проявляєтеся як звичайний підліток. Можливо, у стосунках тікаєте при першому натяку на глибину, Чи вмієте проговорювати складне? У фінансах плануєте і відповідаєте за свої рішення? Чи просто бездумно тратите все під ноль, як тільки гроші приходять, і постійно звинувачуєте світ у нестабільності? У роботі доводите все до кінця, чи одразу кидаєте проекти, як тільки зникає мотивація на початку? Варто відверто виписати всі ці сфери не для самобичування, а для внутрішньої карти та для внутрішнього розуміння, як саме ви поводитеся в тих чи інших ситуаціях. Другий крок – структура. Без мінімальної дисципліни зрілий внутрішній батько не формується. Тут не йдеться про армійський режим, йдеться про те, щоби навчитися робити те, що ви самі собі пообіцяли. Маленькі речі – вставати в той час, який обрали, доводити до кінця те, що почали, та не тікати з неприємних розмов. Кожне виконане рішення – це цеглина у фундаменті. Кожен раз, коли ви не втекли, а витримали, це сигнал психіці. На тебе можна покластися. Дуже точно сказав Джордан Пітерсон. Почни з того, що можеш контролювати, і саме там ти побачиш, як починається дорослішання. Третій крок – формування внутрішнього батька. І це не ніяка містика, а реальна навичка. Коли всередині підіймається паніка, лінь, бажання відкласти, замість автоматичного тікати, варто буквально запитати себе, що б зробила моя найзріліша версія у цій ситуації. З часом він перестає бути якоюсь фантазією в голові, а стає реальною опорою. Четвертий крок – це робота з втечею. У кожного є свій улюблений крок кудись втекти, сховатися та приховати всього себе від світу. Хтось тоне в іграх, хтось у порнографії, хтось у нескінченних серіалах, а хтось у псевдодуховних практиках, які дають ілюзію зміни, але нічого насправді не змінюють на практиці. І завдання не в тому, щоб просто заборонити собі все. Завдання в тому, щоб назавжди перестати собі брехати, брехати своєму справжньому я, назвати свої втечі вголос, обмежити їх рамками та забрати їх із несвідомого режиму. Не ніколи не зайду в соцмережі, а, наприклад, година ввечері і все, далі я в реальному житті. Не я кину все, а я більше не використовую це, щоб тікати від своїх рішень. І тут дуже точно зауважив Роберт Блай. Момент, коли чоловік перестає тікати, це момент, коли в ньому народжується чоловік. П'ятий крок – контроль. Внутрішня агресія, роль жертви, байдужість – це не те, що треба закатати в бетон. Їх треба побачити. Помічати моменти, коли ви стаєте агресором, бо боїтеся вразливості. Коли скочуєтесь у жертву, щоби уникати відповідальності. Коли вимикаєтесь емоційно, щоб не відчувати.
Сам факт усвідомлення вже змінює динаміку, і ви перестаєте бути маріонеткою власних несвідомих реакцій. Шостий крок – власна ініціація. Якщо суспільство не дає тобі обряду для переходу, тоді його потрібно створити самому. Це може бути великий проект, який ти доводиш до кінця, попри страх та саботаж всередині. Це може бути серйозний внутрішній крок, почати терапію з психологом, нарешті взяти відповідальність за свою сім'ю, переїхати, або вийти зі стосунків, які тебе руйнують, чи змінити сферу діяльності. Щось, після чого ви просто не зможете сказати «я такий самий, як був колись». І важливо це не просто зробити, а й внутрішньо визнати. Так, тут я перейшов межу. Так, тут був мій дорослий крок. Сьомий крок – цінності. Без конкретних цінностей ви завжди будете або в материнському полі, або в полоні чужих очікувань. Важливо чесно та відверто сформулювати для себе, що для мене означає відповідальність, сила, любов, піклування, сім'я, віра та багато інших сфер життя, які на сьогодні тебе турбують найбільше. Що я вважаю правильним та незворушнім, навіть якщо це не модно та не в тренді. І це не про будь-який пафос чи заявлення про себе світу, а про ваш внутрішній код, про вашу внутрішню опору, на яку ви завжди зможете спертися в абсолютно будь-яких складних ситуаціях у вашому житті. І не дарма Ніцше сказав: той, хто має своє чому, витримає майже будь-яке як. І нарешті відповідальність як спосіб життя. Не як разовий спалах, а як позицію. Все, що я можу змінити, я змінюю. Те, що не можу, приймаю та працюю з тим, як я реагую. Це звучить просто, але на практиці змінює все. Від того, як ви розмовляєте з партнеркою, до того, як ви будуєте свою кар'єру. Дорослий чоловік не завжди має відповіді, але завжди готовий їх шукати, а не перекладати вагу на когось іншого. Зрілість – це не стан «я вже готовий». Це процес, який триває все життя. І він не починається з сертифіката, діагнозу чи дозволу від когось розумнішого. Він починається з моменту, коли ви перестаєте тікати від себе. З першої чесної розмови, з першого завершеного до кінця рішення, з першого «це моя відповідальність». А тепер напиши в коментарях, що найбільше в цьому відео тобі відгукнулося.
Питання відповідальності, материнський полон, відсутність батька, втеча в комфорт чи будь-яка інша тема, яка тобі відгукується найбільше. Ці коментарі важливі не для алгоритмів, а важливі у першу чергу для тих людей, які побачать, що вони не самі. Також обов'язково тисни кнопку підписатися на цей канал та постав лайк для того, щоб це відео пробилося через хаос рекомендацій до тих людей, кому це справді потрібно. Світ і далі буде змінюватися якомога швидше, але тільки ти вирішуєш, чи і далі залишатися в ньому вічним хлопчиком, або взяти повну відповідальність за своє життя, творити, реалізовувати себе та допомагати іншим, та змінювати життя тих людей, кому це справді потрібно. Через те, що більшість недооцінює своїх навичок, недооцінює своєї професії, недооцінює своїх знань, які він може транслювати іншим та допомогти в критичній ситуації мільйонам. І цей вибір завжди починається не з колись, а з того, що саме ви зробите після цього відео. І тут дуже влучно сказав Джеймс Голліс: чоловік стає дорослим тоді, коли перестає шукати дозволу жити своє життя.